Повсякденні плаття Nasty Gal з коротким рукавом, трикотажні, збоку розпорочки, комірець високий, стоїчка в розмірі тридцять чотири. Все йде з етикеточками, в пакетиках. Така моделька плаття-маєчка, розмір тридцять восьмий. От йде все в таких упаковочках, я попакую. Це у нас розмір, далі модельку покажу, вісімнадцятий. Приталене платтячко, може бути як домашній одяг, донизу ширше, здоблене іншим кольором під зебру. Розмір тридцять восьмий, тридцять восьмий, сорок шостий, тридцять шостий, сороковий, сороковий. В такому кольорі розмір тридцять четвертий. Плаття міді з розпорочками збоку, з елементами вишивки Nasty Gal, круглий комірець чорного кольору тридцять восьмого розміру, тридцять четвертого, тридцять восьмого, розмір в нас тридцять другий, з поясочком платтячко, тридцять четвертого та тридцять другого розміру, біле платтячко. В упаковочках іде розмір в нас вісім, шість. Біле таке, як чорне платтячко. Розмір два, тридцять чотири, два, тридцять чотири, тридцять четвертого чорненьке та шість тридцять восьмого розміру.